Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличке відео, як би не треба було налаштовувати бізнес-процеси. Оскільки ви думаєте, що у вас все гаразд, тобто ви думаєте, що у вас Мерседес і він їде, але тоді, коли цей Мерседес ламається і виглядає, що, ну, коротше кажучи, його не можна здвинути з місця. Чому? Ну, тому що тоді, коли ми залізли під капот, ну так, справді, ось складна машина. Дуже складна машина. Справді, складні зв'язки, складні пов'язання якісь. Але тоді, коли ми, наприклад, спробуємо переглянути ТТН, у нас є 8 етапів, 8 етапів, у яких ця назва, скажімо так, зафіксована. Ну, тобто, ось якось так виглядає. Ну, звісно, що тоді, коли потрапляєш під такий капот, ну, тобто 8, 8 ТТН, етапів, на яких ТТН є як частина назви. Ну, тобто, тоді, коли потрапляєш під такий капот, кажеш, що, друзі, ну, давайте щось трошки інакше зробимо, оскільки в цьому розібратися, ну, справді складно. Але, на жаль, люди відповідають, що ні, розбирайтеся з цим самі. І тоді, коли виникає потреба додати доступ до такого процесу, ну, починаються такі качелі. І іноді у відповідь чуєш, що ну, так ви ж взяли за роботу і робіть. Але, вибачаюсь, ні. Чому? Тому що ви думаєте, що у вас все гаразд, тобто рівні шляхи, все красиво, все зрозуміло, і будь-яка людина, яка зайде і почне розбиратися з таким перенавантаженим конструкціями процесі, вона просто тут потеряється, як кажуть наші сусіди. Так ось, все набагато простіше. Тоді, коли ви справді маєте робочий бізнес-процес, то бізнес-процес, який зрозумілий буде відразу, виглядає приблизно ось так.
Тобто ось є замовлення клієнта, продаж. Ну, тобто тут все зрозуміло. Тут є точки входу, є точки виходу і є зрозуміла модель переміщення між цими точками. Ну, тобто з самого початку і до самого кінця, в принципі, все зрозуміло, що відбувається, що де спрацьовує і таке інше. До речі, як бачите, якщо я тут ось ТТН поставлю запит, ну, спробую шукати, нема такого. Чому так? Тому що ТТН ми створюємо у іншому бізнес-процесі, у пов'язаному з цим. А створюємо ми за допомогою просто процедури. Одної процедури, а не 8 етапів, на яких ми це робимо. Вибачаюсь, трошки момент один. Тобто є дія, навіть не прив'язана. Чому саме так? Чому саме так? Чому не в цьому бізнес-процесі? Це продаж. Але є пов'язаний з ним бізнес-процес, який ми запускаємо ось на цьому етапі, здається, ні, ось тут. Тобто ми запускаємо цей процес, продаємо, а запускаємо підпроцес на доставляння. На доставляння. Наприклад, перевізникам НП. І саме тут ми формуємо ТТН. ТТН на відправлення і ТТН на повернення. Все. Ніяких інших ТТН у нас, в принципі, тут бути не може і навіть нема. Чому так? Тому що ТТН прив'язується і без зміну направлення бізнес-процесу відпрацьовує коректно саме у окремій задачі. Мало того, ця задача стосується саме відносин з, наприклад, новою поштою, скоріш за все. Оскільки ви за цим процесом, за цією задачею розраховуєте саме з новою поштою. І це допоміжна задача, яка вам допомагає зробити продаж. Тобто це додаткові розходи, які ви можете додати у продаж і враховувати їх там. Але це окремий процес відносин саме з новою поштою, а не з клієнтом. З клієнтом це процес продажів. В тому вигляді, як є зараз, тут у нас також є ось точка входу 1, точка входу 2. І є також точки виходу, щоб було зрозуміло. І є розуміння, чому саме таким чином зроблено. Тому що тут ми відправляємо наш товар і формуємо ТТН на відправлення, відповідно. А тут ми, якщо клієнт відмовився від товару, формуємо ТТН на повернення. І це все в автоматичному режимі проходить. Бачите? Ну, тобто я зараз зв'язок цей налаштував, підключив, але в принципі цей зв'язок не обов'язковий, тому що перемикання безпосередньо проходить у бізнес-процесі. А проходить воно тільки в тому випадку, якщо товар потрапив у відділення, пролежав там 4 дні, з ним, з клієнтом точніше, який замовляв цей товар, ваш менеджер зв'язався, оскільки ваш менеджер у цій задачі, із цієї задачі отримує повідомлення. Ну, тобто менеджер, який продає, продавець. Тоді, коли не зміг дозвонитися або додзвонився, але клієнт сказав, що так, я справді відмовився від товару, автоматично перемикається система у цей статус, і після цього йде у нову пошту сигнал, що, друзі, повертайте наш товар. Чому його ми повертаємо? Оскільки у нас собівартість, наприклад, перевищує, або, ну, тобто ми вирішуємо в залежності від собівартості товару, чи будемо ми його повертати, чи ні. І в цьому саме випадку формується ТТН на повернення. Ось. І після цього ви знову ж відслідковуєте стан цього відправлення до того моменту. Ну, зараз ось ці етапи відірвані, вони є, але не працюють, скажімо так. І ви отримуєте товар вже в своє відділення, де його забираєте. І саме після того, як ви його забрали, у вас знову ж таки перемикається ваш бізнес-процес який саме продажем являється, у відповідний статус. Ну, тобто тут також такі статуси є. Тоді, коли повертаємо на склад або товар утилізовано. В залежності від, повторюю, собівартості. Тобто утилізуємо тоді, коли собівартість перевищує суму повернення. Точніше, нижче, перепрошую, нижче за суму повернення. Тобто, якщо собівартість там 100 гривень, а нам на повернення, за повернення треба заплатити там 110 гривень. Ну, наприклад, я в принципі це кажу. Саму суму повернення ви вже самі згідно зі своїм товаром знаєте. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що у вас все гарно і все виглядає супер круто, просто дивіться відео, у яких вам пояснюють, як може бути для того, щоб ви отримували справді робочі рішення. Ну, це так, невеличкий відступ. І тоді, коли вам справді сподобалось це відео і порівняння двох бізнес-процесів, ну, я на тій складній конструкції спеціально не загостряв увагу, оскільки, ну, там дуже складно, настільки складно розібратися, що просто капець. І виглядає так, що людина, яка залізла під цей капот, зовсім некомпетентна, м'яко кажучи. Ну, здається, що це лише виглядає так, але насправді трошки інакше. Тому всім гарного дня, нам всім перемоги. Ми обов'язково переможемо. І обов'язково всі бізнес-процеси будуть прості, зрозумілі, прозорі, а не як деякі рішення. Тому я вам пропоную приходити на мій сайт, буде посилання. Ось так він виглядає. iCOLOR Processes, iCOLOR OneBox, скажімо так. Керуєте процесами, керуєте бізнесом. Тобто ми впроваджуємо бізнес-процеси стандартні та галузеві. У нас є декілька продуктів головних, це ви можете пройти безплатний аудит, можете купити прямо у нас ліцензію OneBox, можете отримати від нас варіант консультації, який вам буде найбільшим чином підійде.
Ви можете пройти майстер-клас по конкретному своєму питанню, тобто у вас є бізнес-процес, у вас є конкретна вимога до цього бізнес-процесу. І коли ви задаєте питання, ну, зрозуміле питання, щоб я конкретно зрозумів, що ж саме вам потрібно. Тобто, як зараз є, що вам необхідно отримати в кінці. Розумієте? І в цьому випадку я зможу вам запропонувати варіант рішення, як до цього потрібно в кінці дійти за допомогою OneBox системи. Ну, можете прийти на практикум, тут все доволі просто. Восьмий практикум зараз проходить. Є робочі і готові шаблони бізнес-процесів. Ну, тобто ви можете просто пройти експрес-аудит, а потім вирішити, які бізнес-процеси, вибачаюсь, тут ще опис не додав, але у супермаркеті це можна вже переглянути і навіть купити. Тобто ви можете як кубики накидати ті чи інші бізнес-процеси. Ось, ну, я зараз переїжджаю з тільди на WordPress, тому ось так трошки виглядає, може не дуже красиво. Ну, ось, якщо ми про замовлення клієнта продаж кажемо, то сам бізнес-процес, конструкція його встановлення і налаштування з прив'язкою до інших процесів, які ви купуєте, коштує ось стільки зараз. Ну, в перерахунку на гривні, оскільки зараз курс туди-сюди пляше, ну, ось так. Тобто ви отримаєте те, що я вам показав. Зрозумілий, понятний бізнес-процес, який працює. Тобто ви з кубиків можете використовувати шаблонні бізнес-процеси і з кубиків скласти для себе готове рішення так, щоб у вас все, все працювало, а не ось так, як у тому випадку, що я показав. Ну і звісно, що галузеві рішення також є. Галузеві рішення, ну, зараз ще не багато тут, але в принципі є, ну, по-перше, це навчальний проєкт. Це дуже круто і це справді працює. Тобто ви можете запускати навчальні проєкти і у цих проєктах вести спілкування з вашими слухачами, виставляти їм завдання, давати їм якісь рекомендації, поради, а також давати матеріали, за якими ви можете, вони точніше зможуть все вирішити. Ну, в принципі, саме по такому алгоритму працює практикум. Тобто тоді, коли ви приходите на практикум, ви можете досягти дуже багато. Тобто ось ознайомтесь з програмою і... Тобто ви можете передивитися, що саме входить у програму практикуму. Ну і звісно, що пройти практикум. Кому корисно буде? Ну, новачкам, підприємцям і вправним користувачам боксу, тому що я ділюсь тими наробками, які є в мене. Ну і можу показати, розказати, як краще зробити. Звісно, що я можу не все знати, не на всі питання відповісти, тому я використовую також, як і всі, форум. Але я ставлю запитання таким чином, щоб отримувати відповіді, а не щоб вісили топіки. Ну і звісно, що ось є декілька варіантів, як проходить практикум, тобто можете долучитись. Я обов'язково вам допоможу розібратися з системою, і ви отримаєте максимум, що в принципі можна зробити. Щиро дякую, побачення, ставте лайк, діліться відео, приходьте на практику.